Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні будемо говорити про національний колорит і образи поеми Івана Петровича Котляревського "Енеїда". Іван Якович Франко так сказав про роль цієї поеми в житті українського письменства. З приходом в літературу Котляревського письменство приймає характер новочасної літератури, стає чимраз ближче до народного життя, чимраз ближче до його потреб. Стає чимраз ближче до народного життя. Що це означає? Як вдалося письменнику наблизити давньогрецьких і давньоримських героїв до реалій українського життя XVIII століття? Безумовно, цьому допоміг його власний життєвий досвід. Це і навчання в Полтавській духовній семінарії, де він вивчав грецьку, латинську мову, читав в оригіналі твори Горація, Овідія, Вергілія. Працюючи домашнім учителем поміщицьких дітей, він перебував в безпосередній близькості до народного життя і міг спостерігати за традиціями українців, слухати народні пісні і навіть брати безпосередню участь в деяких обрядах. Його досвід військового, а військовій службі він присвятив 12 років, йому знадобився, коли він почав писати п'яту і шосту частини поеми "Енеїда". Ну, а бюрократичні перешкоди, які траплялися не один раз на його шляху, коли він був директором закладу, а саме будинку для дітей бідних дворян, а потім наглядачем богоугодних закладів, стали причиною того, що цих самих сутяжників, чиновників він відправив до пекла, як і інших грішників. Ось так він напише в своїй третій частині. Якісь злидні ще стояли, жували все в зубах папір, в руках каламарі держали, за уха настромляли пір, це все десяцькі та соцькі начальники п'явки людські, і всі прокляті писарі, і справники всі ваканцьові, судді і стряпчі безтолкові, повірені секретарі. Взявши за основу відому всім поему, героїчну поему давньоримського поета Вергілія "Енеїда", і, до речі, знаючи вже тексти переробок, які існували на той час, переробок цієї самої героїчної поеми, Котляревський починає писати власний твір. Спочатку все це він сприймає як жарт. Еней був парубок моторний. Так розпочинається перша частина поеми Котляревського. Але потім талант письменника в поєднанні з народною українською мовою дає неочікуваний результат, неочікуваний навіть для самого автора. Котляревський стає Коперником українського слова, так скаже про нього Максим Рильський. Над книгою твоєї Енеїди нащадок схилить радісне чоло, напише Володимир Сосюра. І це дійсно так. Ми і сьогодні з вами багато дізнаємося про культуру, традиції нашого народу. Енеїда Котляревського вважається сьогодні справжньою енциклопедією українознавства. Це те, про що я тільки но сказала. Порівняємо богів, які описані у Вергілія і у Котляревського. У Вергілія богів бояться, їм служать, їх поважають. Вони – це сама досконалість і краса. Ось декілька цитат. Зараз же швидко приборкуйте хвилі кипучі, потім уже не таку вам покуту завдам за провину. Або батько богів і людей на слова ці всміхнувся до неї, усмішка та і прояснює небо, і вгамовує бурю. Ну або Юнона. Хто іще схоче вклонитись Юноні і принести на жертовнику їй свою жертву благальну? Ось так описані боги і їхні дії у Вергілія. Ну а тепер подивимось, якими ж зобразив богів Котляревський. Вони хабарники, п'яниці, пліткарі, з них сміються, вони нічим не краще за людей. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудахталася квочка. Або Зевес тоді кружав сивуху і оселедцем заїдав. Я Нептуну півкопи грошей в руки суну, аби на морі шторм утих. Нептун іздавна був дряпічка. Тобто, що ми з вами бачимо? Нептун – це звичайний хабарник, Юнона – сварлива жінка, Зевес нічим не відрізняється від селянина, який любить випити. Ну, хоча насправді, напевно, Котляревський от саме в образах богів іще і зображував панство, українське панство. Що ми можемо сказати? Що от подаючи такий серйозний твір в такому зниженому плані і переодягаючи героїв Вергілія в український стрій, автор створює сатиричний твір, і не просто сатиричний, а бурлескно-травестійний. Тому що бурлеск – це жарт, перекладається з італійської, і ми можемо сказати, що це стиль сатиричної літератури, в основі якого навмисно покладена невідповідність між темою твору, да, тобто героїзмом, який ми бачимо у поемі Вергілія, і мовними засобами, що створює комічний ефект, тобто використання просторічної лексики, фразеологізмів, все це якраз і створює той ефект комізму, жарту. Ну, а травестія теж це один із різновидів уже бурлескної поезії, в якому, знов-таки, подивіться, твір серйозного або героїчного змісту переробляється або перелицьовується у твір комічного характеру. І якраз мова йде про ці жаргонні звороти, але крім того, ми зараз з вами побачимо, що давньогрецькі, давньоримські герої насправді їдять те, що їли українці в XVIII столітті, грають в такі ж ігри, ну і багато інших доказів ми побачимо з того, що це саме бурлескно-травестійний твір. У що ж у нас одягається Юнона в поемі Котляревського? Юнону взяв великий жах, впрягла в гринджолята павичку, сховала під кибалку мичку, щоб не світилася коса, взяла спідницю і шнурівку, і хліба з сіллю на тарілку, к Еолу мчалась, як оса. Якщо ви візьмете енциклопедію, наберете слова такі, як кибалка, мичка, гринджоли, тобто сани, то ви побачите, що описана то, звичайно, українська жінка. Ну так, ім'я у неї Юнона, і їде вона до бога вітрів Еола, але їде вона з хлібом і сіллю на тарілці. От вам перший доказ. Або ми можемо далі з вами побачити сцену того, як Еней у Вергілія влаштовує поминання свого батька Анхіза.
З неба скликає загони Еней з усього узбережжя, і на горбочку, насипанім ставши, таке до них мовить. От проминув уже рік в перебіжному місяці в колі, як віддали ми землі Отця Божественного кості, саме сьогодні той день жалібний, що у мене навіки буде і святковим, боги так схотіли. Ну, а тепер, як у нас поминає свого батька Анхіза Еней Котляревського. Еней хоч трохи був підпилий, та з розумом не потерявся. Він син був богобоязливий, по смерті батька не цурався. Панове, знаєте, трояни і всі хрещені миряни, що мій отець бував Анхиз, його сивуха запалила і живота укоротила, і він, як муха, взимку слиз. Зробити поминки я хочу, поставити обід старцям, на другий день раненько встали, огонь на дворі розвели і м'ясо в казани наклали, варили страву і пекли, 5 казанів стояло юшки, а в 4 були галушки, борщу трохи було не зчисть, баранів тьма була варених, курей, гусей, качок печених. Так влаштовує поминки свого батька український Еней. І інша героїня Сивіла – це не давньогрецька пророчиця, яка живе в Золотому домі, і про яку ми читаємо, що вона, значить, така дійсно дика, страшна, коси розвіялись в неї, а груди здіймаються, і серце диким набрякло шаленством. Це, звичайно, така собі баба-яга з українських казок, яка живе в хатинці, що крутиться на курячій ніжці. Густи, пройшовши дуже ліс, на ніжці курячій стояла, то хатка дуже обветшала, і вся вертілася кругом. Як вийшла бабище старая, крива, горбатая, сухая, запліснявіла вся в шрамах, сіда, ряба, беззуба, коса, розхристана, простоволоса, і як навмисті вся в жовнах. Еней таку, уздрівши цяцю, не знав із ляку, де стояв. Вона така страшна, але більше у нас таке викликає, знаєте, відчуття, напевно, огиди, а не страху. Отже, що ми з вами бачимо? Що і дряпічку, тобто хабарника Нептуна, інтригантку Юнону і не останню шльондру Венеру Котляревський подає в такому карикатурному вигляді. І знов-таки повертаємось. В цьому і проявляється бурлеск і травестія, подання героїчної поеми Вергілія в карикатурному сатиричному плані Якщо ж говорити про композицію поеми Котляревського, то складається вона з 6 частин, на відміну від 12 частин поеми Вергілія. Пам'ятаємо з вами, що перші три частини були надруковані 1798 року, саме цей рік вважається початком, зародженням нової української літератури. Видані вони були без дозволу автора, поміщиком Парпурою, за що Котляревський і відправив його у третій частині до пекла за те, що чуже віддавав печать. Відправив разом із іншими грішниками. Імена героїв взяті з Енеїди Вергілія, це так, але те, як одягаються боги і люди, у що вірять, які ігри грають троянці, безумовно, це все свідчення того, що мова йде про українців, про український побут XVIII століття. Тут всяку всячину і грали, хто як і віщо захотів, тут інші журавля скакали, а хто дудочки потів, і в хрещика, і в горю дуба, і не раз доходило до чуба, як загулялися в джгута. Хлюста, пари, візка і грали, і дамки по столу совали, чорт мав порожнього кута. Тобто, що зараз тут називається? Ігри, в які грала українська молодь, а не в давній Греції грали або в давньому Римі. А що ж їли? Троянство, знаєш, все голодне вбирало січену капусту, шатковину і огірки, хоч це було в час м'ясопусту. Хрін з квасом, редьку, буряки, рябка, тетерю, саламагу. Як не було, поїли з маху і всі строщили сухарі. Що не було, все поз'їдали, горілку всю повипивали, як на вечері косарі. Ну що ж, тільки но ми з вами прочитали про те, у що грали українці, що вони вживали, які страви, а тепер як одягалися. Зокрема, подивимося на опис цариці Карфагену, від якої втік Еней за наказом Зевса, і яка спалила себе від горя. Який же одяг має вона? Дидона рано і схопилась, пила з похмілля сирівець, а послі гарно нарядилась. Якби в оренду на танець взяла кораблик бархатовий, спідницю і корсет шовковий і начепила ланцюжок, червоні чоботи обула, та і запаски не забула, а в руки з вибійки платок. Ось так одягалися тоді заможні панянки. Згадує автор не тільки про традиції, вірування, одяг українців, а й про українську історію. Про Сагайдачного співали, либонь співали і про Січ, як пікінери набирали, як мандрував козак всю ніч, полтавську славили шведчину, і неня, як свою дитину з двора провадила в поход, як під Бендерію воювали. Ну і рядки, з яких починається поема, їх, напевно, знають всі, навіть ті, хто твір не читали повністю. Еней був парубок моторний і хлопець, хоч куди козак, вдавсь на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав, зібравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Так, тут іде мова про Трою і Енея, але насправді Котляревський говорить про Запорозьку Січ, яку за наказом Катерини II було зруйновано, знищено у 1775 році, і запорожці змушені були, як ті троянці, шукати собі нового пристановища. Всі названі мною приклади, я сподіваюся, переконали вас в тому, що поема Котляревського «Енеїда» – це дійсно енциклопедія українського народознавства. Автори кожної з травестій Вергілієвої «Енеїди», а їх було, починаючи з епохи Відродження, доволі багато, відображали сучасну дійсність, сучасну їм дійсність і психологію своїх співвітчизників. Ясна річ, що не винятком була і травестійна, бурлесно-травестійна сатирична поема Енеїда Котляревського, в якій він відтворив життя і побут України кінця XVIII – початку XIX століття. А тепер домашнє завдання. Продовжіть, будь ласка, такі речення. Боги в поемі Вергілія і які вони назвіть, а в поемі Котляревського і теж охарактеризують. Друге. Поему Котляревського можна вважати бурлесно-травестійною, тому що. Третє. Поему Котляревського називають справжньою енциклопедією народознавства, бо. Четверте. Сьогодні новим для мене було, визначте, що саме. І п'яте. Я і до цього уроку знав, що. Ну, які факти, яку інформацію ви знали, і вона не була для вас новою.
На цьому ми наш з вами урок сьогодні завершуємо. Я дякую за увагу. Всім бажаю мирного неба, хай всім щастить. До побачення!